Кавалерка, це вже взялась до роботи, але я вам так об'ясню. Вона, відійди, що ти не мішала в кадрі. Приготувала посуд, то мені вже не подобається помадор. Морква такими кавелдиками. Ні, то тяжко потім вибирати м'ясо між них.
А я вам скажу, а він каже, ти зараз каже, щось як наготуєш, каже, якісь помиї, то не знаю, хто то буде їсти. Бо який нормальний. Та зараз як приготую, пальці оближу.
Ну.
Подобається тобі вже?
Що ти так його будеш запікати?
Я все дам.
То тут треба якийсь бешамель соус або щось таке.
Зараз ми будемо щось робити. Я таке побачила щось в інтернеті, що таке колоті. Думаю, і я таке. Я таке теж вмію колоти.
Я знаю, що в цьому, в Сумах роблять отаку штуку, але вже з варених макаронів вони засипають тако і роблять як запіканку, знаєш?
Ну, то, запі... то у нас, ну, то у нас типу теж вийде запіканка. Хто там?
Машинка правильно.
Кавалерка, напевно, думає, що Галя поїхала з Андрієм.
Яким Андрієм?
Джоніком.
Та де? Ні.
Так, кавалерочка, я таке подивилася, що це сире.
Так.
Потім сюди треба соус зробити.
А вершки недавно стоять?
От якраз ми їх і використаємо. Вершки.
А вони нормально, дай понюхай.
Та нормальні які вершки можуть бути. Дамо різні соуса, які маємо.
Таке кисле вже.
Кисло-солодкий якийсь дам. У нас є. Мій любимий сацебелі дам.
Ти, Світ, пам'ятай, туалет один у нас.
Та як люди в тіктоці таке готують і роблять, то я думаю, що воно добре має бути.
Та може в них свої хати, і в них там два туалета.
Та? Ти так, ти так дуже переживаєш за це.
І на вулиці є де вибігти. Та-та.
Ну, мені хочеться щось такого. Макарон. Максим макарон теж любить. Ти, ну, то що ти так переживаєш?
Та я люблю макарон. А.
Я що коли щось погане готувала, ну скажи. Ну.
Тобі порахувати коли чи що?
Ну от, коли я готувала щось погане, я завжди щось добре готую. Ну, чесник видав.
Що там робиш? А. Може, давай я видавлю? Та тут треба тримати, щоб він не вилітав. Ну.
О.
А, до речі, кавалерка, я десь прочитав, що сьогодні Міжнародний день пива, а Іллі то по інакшому календарі. Щоб то не казали, що я мозги пудру.
Її сьогодні немає.
Ні, Іллі нема сьогодні. То по старому календарю.
Так, дамо сюди чеснику, щоб я...
А вершки і чесник можна змі... А, можна, можна.
Ну, чому не можна?
Ну, вже буде смакота, я чую прям вже.
Ти вже чуєш запах твоєї смакоти.
Так. Я хотів зранку тікати в ліс.
Так, ще ми сюди дамо
Пармезан. То кавалерка пармезан я натирав.
пармезанчик. Там, там є зараз ще один, треба буде, що його потер.
О,
Дамо побільше його. Ще ми сюди дамо помідор.
варений.
Він не варений. Що ти не знаєш, що ти робив?
Шкірку знімав.
Так. Я не знаю, кавалерка, ви знаєте такий лайфхак? Щоб зняти шкірку з помідора, берете помідор, Помідор. <clears throat> Тако розрізаєте, бачите, на такі чотири штуки і в кипяточок.
І все, і злади добре.
І все. І маєте зразу очищений помідор, якщо вам до чогось треба.
Хіба нарізали?
І нарізали, і вже буде без шкірки. Знаєте, буде, коли діти не люблять, то та, шкірки.
То в більшості діти не люблять помідори щось.
Та й, ну, та й дорослим, но потім ти тушиш, воно то шкірка відділяється, тягнеться. То таке не дуже добре.
Ну.
Ну все, що лишнє обріжу. Зараз я тут теж, теж ріжу туди, все перемішую, заливаю соусом і все.
Головне, щоб не вийшло, знаєш, як той прикол є. І получилось.
Що?
А-а.
Ну, як ти потім будеш...
Кавалерка знає, що.
Кавалерка знає, я ж все, що не готую, у мене все виходить як вища кухня.
Ну.
Ти теж знаєш, але зараз щось дуже вимахуєшся.
Ай, ти прошу. Мені загальність просто, я скучаю.
Наш Максим, я так розумію, буде спати, поки не буде в нього курсу, так?
Напевно.
Він вчора до якої години сидів?
Ні, вчора він недовго сидів. Я йому казав, Максим, теж скоро школа починається. Ти маєш, та, щоб ти не викрикала на нього.
Готуйся? Ну.
Хто, як не я, за мого рідного племінника переживає, а?
Та, та, вже кавалерка бачить.
Фу, як воняє. Ой, фу, як пахне файно.
Фу, як пахне файно.
Кавалерка, то воно таке щось намішало, я не знаю.
То треба розмішувати.
Та. Я не можу, я не можу знімати і розмішати, я що, такий функціонал, думаєш?
А. Ну.
Зараз що придумаю.
Так, зараз. Буквально ще пару хвилин.
Ну давай, давай, почекай.
Чекай, що таке домішуємо. Во. Так. Так що, Галя, дивися, у нас буде все як має бути.
Та, і дякуй Богу, що ти подальше.
Люди... Так.
Бо то прийдеться комусь їсти.
Ну, не тобі, ну. Так, перемішуємо все. Сирі макарони, пам'ятаєте? А чекай, там ще спеція.
А бач, я соус замішав. Дивіться, кавалерка. Я б трохи руку приложив, і воно вже стало смачно виглядати.
Ага. Так, дамо чесникову трав'яну сіль.
Так.
Як без неї.
Понятно.
Так.
Може, то ще яйце одне розбити?
На що туди яйце?
Воно би так кубки трималось.
Не треба тут.
Може би й смачно було, ти яйця любиш?
Ну, буде смачно, можна ще сиру трохи дати. Ще такий чесничок дамо. Може такий сир дати, ще потім куркуми ще дамо.
Зверху хіба?
Зверху тут коли вже спечеться, напевно.
Напевно. Та то треба буде різати і їсти, чи як?
Буду
Бо я ж не пойму.
набирати ложкою.
А може б дати одне яйце, та й буде вже ціле?
Та одне яйце тут не врятує. А щось так багато вийшло, воно потім не повивалюється мені звідси.
А воно що там має розваритися?
Ну, там макарон маєш зваритися.
Він в об'ємі не збільшиться.
Ти думаєш? Як то не збільшується?
Макарон в об'ємі не збільшиться, як вариться.
Як не збільшується?
Та як збільшиться, не збільшиться, а може і збільшиться.
<laughs> Ну, так, кавалерка, не знаю. Щось отаке зараз наколочу.
Тим соусом, що я зробив, сам придумав.
Може дати ще сирний соус. Сир сюди дати.
Ні-ні, вже пізно. Ні, та то вже буде забагато, то йо-моє.
Вершковий.
Ти не забувай, що ми худаємо, скоро вже цей.
Вершковий сир. То худай.
Скоро осінь, та ми.
Ти ще просто не знаєш, я тебе не попереджав. О, то буде пікантна страва, розумієш? На перцю ввалила скільки було.
Так. Я точно ще дам такого сиру.
Ой-ой-ой.
Кавалерочка, страва у вас на очах. Набере мільйон лайків.
Ага. То щоб, щоб, щоб тих мільйон лайків не було з того, що я буду сидіти в музику творити в цьому.
То так я. То було в цьому, то так в Тіктоці то рагу, що я готувала. Там е, люди виписують, що хто, ніби хтось не знає, хтось пише не знаю, хтось пише забув вже ту страву, давно не готував. Інші кажуть, що вона так то грубо, як свиням ріже. А інші люди, які розуміються, та й кажуть, ну а як, як воно дрібно порізати на рагу, то що воно розповзеться, що тут пюре буде? Так що, кавалерочка, я вам тільки все добре раджу, бачите?
Дивіться, яка смакота виходить.
Та, на вигляд щось трошки смакота, але буде смакота.
На вигляд взагалі страшно виглядає, я тобі вже казав.
Ну, я зараз то попробую. Головне не зіпсувати ті всі продукти, бо то для мене, то я вас заставлю то їсти.
Як тут заставиш?
Придеться Джонні, Джон, придеться тебе кликати.
<laughs> Та ти йому в сторіс не кажи, бо він пойме.
На, Наталю кликати, щоб допомагали то доїдати. Бо викидати, я не люблю викидати продукти.
Я Ігорка покличу.
Ну, то будете всі доїдати. Я ти нікому не теж не розказуй.
Та ти вже в сторіс сказав.
А вони і так не дуже, вони вночі дивляться сторіс.
Ігор всі дивиться сторіс.
Ігор дивиться. Ігорко, привіт тобі, інженер наш.
Та він просив, що ти його інженером називав.
Та від то йому пасує інженер, він так ходить, мовчить. Знаєш, як такі ділові люди, вони вони ходять, вони носять хіба дипломата, як наш тато носив, мало з ким говорять.
Солідний. Але я історію згадав, йо-майо.
Яку?
Я колись працював біля Ополі на гідроелектростанції. Ми її, типа, не в Польщі.
Ополі то в, в, в Польщі.
Та, і там, там, коротше, розумієш, дуже велика територія була. І я пам'ятаю, йде якась комісія.
Угу. Ну.
І я, щоб мене не взмахали, що я не роблю, бо я своїх не можу знайти. Як комісія йшла, я тако голову вверх підняв, типа я щось дивлюся, значить планую.
Типа ти теж начальник, так?
І вони навіть мене не тронули, вони <laughs> пройшли боком, навіть не тронули, не боялися.
Зараз треба води дати, як воно має зваритися.
Та воно, курка дасть свій сок.
Та курка вже дала свій сок.
Так?
І так про каналу, так?
І всі, вони навіть мене нічого не запитали, я тоді стояв такий гоноровий, ну, ну що, навчив поляків працювати.
Ну, ти на... Кажу, головне робити розумне лице.
Так? Ну все, я...
Ні-ні, не все, зараз я мушу поставити в духовку і тоді все.
А.
Щоб кавалерка все бачила. І в Тіктоці, і в Тіктоці, і в Ютубі, бо то, знаєте, я потім то виставляю всюди.
Ти там змонтуй, щоб було видно, що я файно знімав.
А люди питають, як то готувала. Так все видно, як готувала. Курку потушила з морквою, все. Дивіться.
Сирий макарон кинув, я вам скажу.
Сирий макарон кинула, на смак вийшло нормально. Немає як пробувати, бо сирий макарон. Коротше, за...
А то що випало таке?
Докинь назад.
Цибуля?
Угу. Так.
Ну давай.
Я думаю, літню ту бляшаночку залишимо.
Угу.
Бо якщо витече зверху, щоб не... Коротше, кавалерка, з Богом ту страву.
А скільки градусів ставити?
А ми все ставимо на... <laughs> Все ставимо на все.
На все однаково. сто вісімдесят градусів, час не обмежений.
Та сто вісімдесят градусів, чекай, ем, дамо менше, що там.
Ну, крути, о.
сто вісімдесят, час дамо півгодини.
Я думаю, тут треба менше градусів дати, щоб воно томилось там, а не цей.
Так.
Ну то за великий градус, то воно буде палити.
Ну, бачите, поставили сто п'ятдесят п'ять.
сто п'ятдесят, сто п'ятдесят давай. сто п'ятдесят п'ять тих зайвих.
А чекай, нам треба було перевернути на вентилятор. Сергій, як то зробити? Чекайте, бо я така з духовкою.
Так, гайд, як користуватися духовкою. Так, нажимаємо ту кнопку.
Нам треба з вентилятором. О.
Вентилятором. То пароконвектор з вентилятором.
Ну, то хай буде пароконвектор. сто шістдесят п'ять. Так.
сто п'ятдесят п'ять. тридцять хвилин.
Все, з Богом.
Три... А на що ти тридцять одну дала?
Пішло воно чи ні?
Ну так. То.
Все. Покажу, що вийшло.
Ну, потім подивимося.